Чому діти не хочуть навчатися і найголовніше, що батькам з цим робити? Давайте з вами поговоримо детальніше. Слухайте, є безліч причин, чому діти не хочуть і не люблять навчатися. І ми з вами зараз обговоримо лише декілька з них, але я сподіваюся, що це відео стане для вас таким алгоритмом, інструментом, як зробити так, щоб змінити а, нелюбов до навчання на любов до навчання. Поїхали! Перше. Причина, чому діти не хочуть навчатися, не вміють. От розумієте, не вміють. Навчання – це досить складний процес. Потрібно вміти утримувати увагу. Потрібно вміти не просто увагу, а увагу там, де тобі потрібно. Не там, де цікаво, а де потрібно. А наступне, що має вміти дитина – починати процес і закінчувати процес, вміти перевіряти себе на помилки, вміти шукати інформацію, якої мені тут недостатньо, робити оту пошукову роботу для того, щоб трохи збільшити обсяг знань, які є, якими можна скористатися і зробити те, що потрібно. Вміти цікавитися процесом дитині потрібно, отримувати інтерес до того, що я роблю. А, і багато-багато-багато іншого. Ну, тобто це процес, якому часто дітей не навчили. Ну, здається, ви водили дитину на якісь підготовчі курси до школи, ну і там щось дитина вивчила, якісь літери, навіть навчилася роботизовано читати, що є поганим справді. Але любов до читання не прищепили. Вміння аналізувати прочитане не прищепили. Тексти, які підкидали, були елементарними, ну, на яких е, складно, типу, не зосередитися або не зрозуміти їх, розумієте? Тобто наші діти не вміють навчатися. Я часто стикалася з тим, що педагоги а, ну, просто говорять, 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 говорять щось, дитина там за чимось там встигає, але це не навчання навчанню. Треба навчити робити самостійно дітей. А от знаєте, який приклад зараз наведу? Вам все стане зрозуміло. Початок уроку. Вчителька говорить: розкрийте, будь ласка, свої підручники на такій-то сторінці, розгорніть, будь ласка, свої зошити, тема сьогодні така. Знаєте, що в класі починається? Що, де, коли, яка сторінка, а що робити? І вчитель, як папуга, повторюємо. Розгортаємо зошити, пишемо таке-то число, класна робота, розгортаємо ваші підручники, сторінка така, то знову що, яка, коли. І ось тут би вчителю на дошці написати і показати, ось тут є інформація, шукай, голова має вімкнутися, щоб дитина почала щось робити, а не просто чекати, доки її розжують і в рота покладуть. А ще, знаєте, коли треба якусь вправу зробити, я просто наводжу приклади, що дітей не навчили вчитися. Дитина в класі запитує, а що тут треба робити?
Знайома ситуація? Часто, коли домашню роботу діти роблять, вони кажуть, я не зрозумів, що тут треба робити. Ви кажете, читай. Він читає, чи вона каже, я не розумію. Ви такі, ну, хочеться сказати, трясця твоїй матері, всі слова зрозумілі. Читай. Я прочитав, я не розумію. А знаєте чому? А тому що вчителька в школі, замість того, щоб сказати, поясни мені, що конкретно ти не зрозумів. От що ти зрозумів? Оце слово зрозуміло? Оце слово зрозуміло, а оце слово зрозуміло, а ось це слово ні, давай я тобі поясню, що це таке. Ну і в сенсі, як ти гадаєш, що воно в принципі означає, що треба тут робити в цій вправі? Ні, так не відбувається. Там, де дитина мала б навчитися думати, зосереджуватися і проводити ось це, розумієте, я не, не просто так казала, розпочати процес і закінчити процес. Почати думати, аналізувати, а, а, фокус уваги своє звертати. Вчитель просто каже, ну дивись, тут же написано, ти маєш прочитати речення, а потім виписати слова, які там відповідають на питання, хто або що. Зрозумів? Давай з тобою подивимося, які тут слова. І все це і дитина і сама може збагнути, їй не треба це пояснювати. Але з перших початкових класів школи вони чекають, що їм розжують, до рота покладуть і думати не треба. І багато дітей з цим стикаються. Тож, надалі нічого не змінюється. Якщо пощастить і в якомусь предметі буде вчитель, який навчить вчитися, думати, зосереджуватися, аналізувати, можливо, там, припускатися помилок, але висувати якісь ідеї, це буде просто супер. Але здебільшого в школі так не відбувається. От розумієте? Тому, а, чому діти не люблять вчитися? Бо не вміють. Що ми, як батьки, можемо з цим зробити? Навчити. Я розумію, що ви не вчителі, що це досить складно. А, і це не ваша професія, ви не навчалися п'ять років в університеті. Але, будь ласка, не сваріть ніколи своїх дітей, а не сердіться на них за те, що вони не хочуть робити домашні завдання або отримали погані оцінки, тому що у них, чесно кажучи, немає інструменту. Ну, це, як знаєте, є така історія про а, Олімпійські ігри. На цих Олімпійських іграх з плавання, коли відбуваються змагання, а, відносно нещодавно з'явилися хто? Рятівники. Здавалось би, Олімпійські ігри, рятівники в басейні, навіщо? А я вам можу сказати. А, є там у них така програма в Олімпійських іграх, коли вони, коли вони залучають а, тих а, представників країн, в яких ну, не розповсюджений спорт. І ось одного разу, я тут деталі можу неправильно казати, тому не назву країну і ім'я, але можете перевірити інформацію, вона достовірна. А, в одній африканській країні запропонували брати участь в Олімпійських іграх в плаванні одному спортсмену. А знаєте що? А він навіть плавати не вмів.
Але він дуже серйозно до цього поставився і почав шукати, де він міг навчитися плавати. І знайшов у столиці своєї держави басейн при готелі, куди він міг їздити аж три рази на тиждень, розумієте? І займатися аж одну годину. І а, потім він так трішки позаймався, хоча б навчився триматися на воді, і подумав, що щось не так. Цього мало буде для олімпійських змагань. А, поїхав тоді до рибаків на узбережжя і почав плавати з ними. Ну і, коротше кажучи, навчився. Коли він приїхав на змагання, він з жахом дивився, що подолати треба не п'ятдесят метрів, які він, ну, єле-єле допливав там, розумієте, ледве-ледве. А сто! Треба доплисти туди, а потім повернутися назад. Таких величезних басейнів він не бачив ніколи і, в принципі, був непідготовлений. І що тут відбувається? Усього три спортсмени були тоді в тому а, запливі. І а, двоє фальштарт, і йому довелося плисти одному. І він був сумлінною людиною, тому що він всі дні проводив і дивився за всіма спортсменами і переживав страшенно, що він просто опозориться неймовірно, осоромиться і свою країну, і взагалі Олімпійські ігри. Але довелося стрибати йому одному. Він ледве проплив п'ятдесят метрів, і на зворотньому шляху, коли плив наступні п'ятдесят метрів, він ледве доплив. Думали, що просто потоне. Чувак потоне по дорозі, розумієте? На Олімпійських іграх. А коли він доплив, бурними оплесками його зустрічали, тому що всі вже знали його історію, знали, що він не вмів плавати, він не витратив на це половину свого життя і тому подібне. І про всяк випадок найняли на наступні Олімпійські ігри, і зараз вони й досі є, кого? Рятівників, щоб якщо ось така історія буде в басейні, можна було врятувати людину. І чому я цей досвід вам розповідаю, цю історію? Ну, тому що наші діти, ми потребуємо від них, щоб вони вміли вчитися і хотіли, і любили, а їх не навчили. Тож маємо стати тими самими рятівниками, які допоможуть своїм дітям подолати це. Школа – це дуже довгий процес, в ньому бувають злети і падіння. Може бути цікаво, може бути нецікаво. Один вчитель може бути класний, інший вчитель може бути поганим. На превеликий жаль, в школах рідко трапляються хороші вчителі. Так завжди було, так і є, і я сподіваюся, це зміниться на майбутнє, що вчителів хороших буде більше набагато, які зможуть зрозуміти вашу дитину, підтримати вашу дитину. Але наразі, якщо ваша дитина не любить навчатися, ви маєте просто зрозуміти, що є точно чому. І перше, як ми вже з вами з'ясували, не навчили дітей навчатися. От не навчили. Друга причина – не цікаво. І ця причина насправді говорить про все. Не цікаво. Діти не розуміють, чому вони мають ходити до школи, вони не розуміють, що вони вивчають. У них немає жодних моментів, де можна застосувати їхні знання. Тобто вони суто теоретичні. А якщо вони суто теоретичні, досить складно прив'язатися до цього розумом і душею, і емоціями, і якось спробувати впроваджувати це в житті. Не цікаво дітям, не цікаві тексти. Якщо ви відкриєте підручник за перший, другий чи третій клас або четвертий, ви здивуєтеся, в четвертому класі, в четвертому, нагадую, сучасним дітям в четвертому класі майже десять років. Казочки читають, розумієте? В четвертому класі ви можете уявити сучасного школяра, якому десять років, якому будуть цікаві казочки в десять років. А якщо ми візьмемо перший клас, якщо ми візьмемо підручник там буквар, ну там тексти, ну вони, моє враження, взяли речення і наліпили, просто зліпили, це не текст, це зліплені докупи дуже криво речення. Ну, наприклад, там, у нас класна школа, в нашій школі є, і далі, рушник, Тара... а, портрет Тараса Григоровича Шевченка з рушником. От мені цікаво, в кожному класі, у вестибюлі школи, в кабінеті директора, де цей рушник і цей портрет, він один чи їх декілька? У нас є столи і парти, отаке речення, розумієте? Навколо школи ростуть сосни, а, і хай буде явори. На яворі зозуля звила собі гніздо. Оце опис школи. Серйозно? Це зліплені докупи речення, в яких дитина не може втриматися. І очікувати від неї, що вона буде правильно сприймати інформацію, ну, не доводиться, або що вона полюбить читати. Тож не цікаво, розумієте? І з цим не цікаво потрібно щось робити. На кожному етапі шкільної програми дитині може бути нецікаво. І ми, батьки, маємо з цим працювати. Я хотіла б вам сказати, що ви віддали дитину до школи, там її всьому навчили, але це буде брехнею. Тож, як батьки, ми точно не маємо розслаблятися і передавати успіх життєвий наших дітей в чиїсь руки, які дуже погано це роблять. Я зараз не про школу, про недолугі процеси там і все тому подібне. Я просто про те, що точно, якщо ми сподіваємося, що там все буде добре, це не так. Тож нам доводиться робити, окрім роботи, на якій ви працюєте, і ще роботу свою батьківську і частково вчительську. Мені, ну, прикро, але це є. Якщо вам відгукується це відео, ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, обов'язково коментуйте, тому що я читаю усі коментарі і відповідаю на них, а ще діліться з іншими батьками. І від мене красно дякую за підтримку українського контенту. Я хочу сказати декілька моментів, які будуть надзвичайно важливими. Якщо ви це зрозумієте і візьмете собі це як курс, як вектор напрямку ваших дій, тоді вам стане значно легше взагалі залучати дітей в будь-якого віку до навчання в школі. Перше. Ось ваші діти люблять гратися, я точно знаю. Вони люблять грати в комп'ютерні ігри, вони люблять дивитися відео в TikTok, вони люблять дивитися відео у YouTube.
А до чого тут взагалі шкільна програма? А до того, що там кльово об'єднали дві важливі речі. Ціль – навчитися в школі – хороша ціль, ну насправді. Але вона така, знаєте, розмита, незрозуміла. А в грі завжди зрозуміло, зроби це, отримаєш оце. А в грі десь тут зможеш потрапити на наступний рівень. Набери тут кількість балів, підеш туди. Ціль гри – виграти. Дуже конкретно, дуже детально. Діти розуміють, що потрібно зробити. Розумієте? А, а ми все рівно кажемо, вчися в школі і все якось там у тебе буде гаразд. Ні, не гаразд. Ой, ой. <laughs> У нас тут були гості. Вчися в школі, все буде добре. Ні. Ні. Привіт усім, хто так е, багато зусиль доклав, щоб закінчити школу класно, і зараз виживає від зарплатні до зарплатні. Розумієте, ваші діти це бачать. І вони одразу розуміють, що щось ви не те говорите. Ти ж теж вчилася і в школі, і в інституті, мамо. Чому ти бідкаєшся, ну, чому ти бідкаєшся е, про життя? Чому нам бракує коштів? Тобто те, про що ти говориш, щось тут не так. І нам потрібно з вами, з дітьми, е, взяти за принцип, який побудована цікавість в грі. Там є мета завжди, вона дуже точна і зрозуміла. І там є мотив. Цікаво. Ось якщо взяти конкретну ціль, маєш вивчити оце, не взагалі вчись добре в школі, а маєш вивчити цю тему, цей параграф, цю теорему, це визначення якесь, да, і давай його спробуємо застосувати. І взяти друге, цікаву форму подачі, тоді наші з вами діти, якщо одружити ці два моменти, будуть любити навчатися. І ви можете сказати, як це зробити, це не дуже просто. Але шукайте. В інтернеті повно інформації, як вивчити ту чи іншу теорему. В інтернеті повно інформації з різних предметів. Фізик з Одеси просто революцію зробив. І мені здається, багато хто з учнів а, такі, блін, чому нам так не викладають в школі? А він там не стрибав, розумієте, на уроках. Він просто прикольно викладав, багато дослідів, дуже структуровано пояснював. Ну, тобто шукайте, будь ласка, навіть якщо ви живете в якомусь селищі, яке далеко аля від цивілізації, ви, у вас є інтернет. І в інтернеті є дуже багато чого, що може змінити ось це нецікаво навчатися. І пам'ятайте, потрібно одружити дві речі. Зрозумілу ціль, тема, теорема, визначення, правило, там, не знаю, щось дуже зрозуміле, коротке, те, що можна вивчити, з цікавим процесом подачі. Якщо їх одружити, ваша дитина буде краще навчатися, це точно. Наступна причина, чому діти можуть там не любити навчатися в школі. Слухайте, вони загубилися уже давно. А вони пропустили якусь одну, дві чи три теми, чи не зрозуміли, чи їм погано пояснили, хтось краще зрозумів, хтось гірше зрозумів. А як побудована шкільна програма? У нас є тема, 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 самостійна робота, контрольна робота. І навіть вчитель з'ясовує, що дитина загубилася уже в кінці.
І доводиться багато повертатися. Ну і хто з нас, навіть дорослих, любить повертатися до справ, які типу вже зроблені? Ніхто. Тож, будь ласка, ніколи не сваріть своїх дітей. Спробуйте з'ясувати, що пішло не так. Якщо дитина загубилася, повертаємося на декілька тем назад. Думаємо, як подати інформацію більш структуровано, більш цікаво, для того, щоб дитина самостійно могла рухатися далі. Чат джі пі ті дуже люблю. Його можна навіть запитати, слухай, а моїй дитині п'ятнадцять, вона пропустила такий торік навчальний в школі. Ну, у нас же з вами тривоги, у нас з вами дистанційне навчання, у нас діти просто випали зі шкільної програми уже декілька років, як це відбувається. Ви говорите чату джі пі ті, завантажуєте туди електронну версію підручника і запитуєте його, які теми тут є а, найголовнішими, що має вивчити моя дитина, щоб не весь підручник, а основні теми. Підкажи, джі пі ті говорить оцю, оцю, оцю і цю. І ви зосереджуєте свої зусилля на цьому, що дає можливість дитині наздогнати своїх однокласників і не відчувати себе розгубленим в уроці. Бо ми любимо щось лише тоді, коли ми розуміємо це. А якщо ми загубилися, ми будемо пручатися, ми не захочемо це робити. Основна причина, розумієте, батьки е, говорять дітям, ти маєш навчатися, але вони... Е, Діти – це останнє в ланцюжку шкільна програма, навчання і тому подібне. А розірвані інші а, частини цього ланцюжка потрібно поєднати і полатати ті частинки, і тоді дитина буде навчатися. Тож точно немає сенсу сварити, точно немає сенсу з'ясовувати з дитиною стосунки. Є сенс подивитися, що поламано в процесі, і пола-, ну, полагодити цей процес. І ще одна причина, чому діти не люблять навчатися, вони не бачать сенсу в цьому. Ну, програма відірвана від життя, нецікаво викладають, вони не розуміють, навіщо вони туди ходять. Тож, будь ласка, не треба шукати цей сенс, його можна не побачити зараз. Діти маленькі, а ну і ми, дорослі, не все бачимо. От я зараз стою в центрі міста, я бачу лише декілька будівель, декілька крон дерев і все. Я що, бачу все місто? Ні. З моменту, де знаходяться ваші діти, теж не видно наперед усе їхнє життя. Тому знаходити сенс просто тут і зараз точно немає, ну, змісту ніякого. Але якщо ми зробимо процес цікавим, не потрібно шукати сенс, бо діти залюбки роблять те, що їм цікаво. Ще що я хотіла вам порадити. Ніколи не прикладайте навчання на дітей. З одного боку, нам хочеться їм сказати, що це твоя робота, це твоє навчання, я вже в школі була, у мене там все було добре, тож вивчай предмети і навчайся сам. Але діти візьмуть і скажуть, добре, це моя відповідальність, відчепися від мене, я сам розберуся. Не робіть такої <laughs> помилки, будь ласка. Тому що діти не розберуться, цікавість не з'явилася, в процесі нічого не змінилося. Вони як не знали тему, так не знають, як не вміли навчатися, так і не вміють. Але коли вони кажуть вам, я розберуся, Ви видихаєте, вони теж видихають і розуміють, що ви прийдете не скоро наступного разу, але ви прийдете до них і запитаєте, а чому тут погана оцінка, а чому там? А дитина знову скаже, я розберуся, а ви втратите в цей момент усі можливості якось впливати на своїх дітей. Тож так, шкільна програма – це дитяча робота, це їхня відповідальність, але щоб ця відповідальність була такою, яку вони візьмуть на себе, процес потрібно зробити цікавим. Я вам казала, одружіть, будь ласка, конкретну ціль і класний спосіб цього виконання. Може бути прикольний ролик з, а, з інтернету, може бути а, якесь цікаве пояснення, може бути джі пі ті, якого можна запитати. Чати джі пі ті мені там п'ятнадцять років, я не розумію теорему Вієта, поясни мені, будь ласка, так, щоб я зрозумів. І чат джі пі ті пояснить краще, ніж це написано в підручнику. Розумієте? А, тож, покращіть процес. Але не віддавайте на відкуп його дітям, тому що це не спрацює. Ну і ще такий важливий момент, який я хотіла б сказати. Роботизоване читання. Я хочу звернутися до початку шкільного процесу. Уся шкільна програма і потім в університеті програма подана через слово. Дітей навчили читати, але чи багато дітей люблять читати? Чи багато дітей захоплюються цим процесом? Скорше за все, ні. І тут ви наражаєте свою дитину на, на небезпеку. Якщо вона вміє читати, але ви не можете її змусити читати, потрібно заставляти читати, то уявіть собі, з кожним роком буде зростати обсяг інформації, яку потрібно почитати, і вони не будуть хотіти це робити. Я багато бачила дітей, коли кажу, пошукова робота, знайдіть там те-то, вони навіть в, е, в пошуковий рядочок вводять слова, потім випадає купа, вони, а що читати? Що завгодно, виберіть собі, будь ласка. Вони вибирають якісь посилання, відкривається такий текст. Наступне питання дітей. А скільки читати? А що, все треба читати? Я кажу, так, читайте, поки не зрозумієте те, що вам потрібно. Ого, це так багато. І тому, якщо ви батьки зовсім маленьких дітей, будь ласка, зробіть все, щоб ваша дитина любила читати. Оце буде найголовніше. Не вміла читати роботизовано, а любила читати. Бо потім усе відбувається через читання. Я не можу не сказати, що шкільний процес – це довгі роки. У мене є тренінг, який називається «Дорожня карта підлітка». Він для батьків дітей від одинадцяти років десь до вісімнадцяти років. Про що це тренінг? Про те, як побудувати план на дорослішання вашої дитини так, щоб питання шкільного навчання вас більше ніколи не непокоїли, щоб дитина розуміла, що вона робить, щоб знайшла своє діло якесь по життю, тобто профорієнтація, щоб вміла самостійно а, занурюватися в певні процеси і відповідати за ці процеси, і змогла змінити статус поступово, але дуже ефективно, з дитини на дорослу людину.
Нижче під цим відео є посилання. Переходьте на сайт, будь ласка, купуйте тренінг «Дорожня карта підлітка» для того, щоб навчитися вибудовувати разом з дитиною ось цей план і слідувати йому, і щоб ви вже не переймалися тим, Боже, що буде з моєю дитиною. Хороша новина, зараз майже Різдво, а значить різдвяні знижки. І ви можете придбати тренінг «Дорожня мапа підлітка» за дуже-дуже-дуже приємною ціною. Знову ж таки, нижче під цим відео є посилання, переходьте на сайт, де є різдвяні знижки, купуйте дорожню мапу підлітка, приєднуйтесь, навчайтеся і зробіть, будь ласка, ось ці роки, які вас так бентежать, приємними і роками, в які ви будете співпрацювати зі своєю дитиною і дивитися в одному напрямку, і діяти в одному напрямку. І назавжди забудете отой головний біль про те, що, Боже, не хоче навчатися, нічого не хоче, того не хоче, це не хоче, це не робить. Це зміниться, тому що ви побудуєте план, і я знаю багатьох дітей, які проходили батьки цей тренінг, їм подобається те, що з ними відбувається. Тож приєднуйтесь, будь ласка. Повертаючись до процесу, чому діти не хочуть навчатися в школі, є безліч причин, як я вже казала, але я ще хочу декілька навести. Дивіться, може вашу дитину булять в школі, булити можуть однокласники, булити може вчитель. Може декілька вчителів об'єднатися, я, на превеликий жаль, такі історії знаю. Нижче під цим відео є посилання на моє відео про антибулінг в школі. Якщо потрібно, будь ласка, подивіться і зробіть усе можливе, щоб захистити вашу дитину. А ще діти можуть погано навчатися в школі, тому що вдома купа проблем в сім'ї. І вони настільки стурбовані насправді, що їм не до навчання. Тож будьте добрішими до ваших дітей, зробіть усе можливе, щоб їм не довелося переживати, вирішувати якісь ваші дорослі проблеми. Розберіться з вашими стосунками. Ми живемо в такі буремні часи, коли війна, неспокій, зрозуміло, тим паче потрібно бути ще добрішими до своїх дітей. Але пам'ятати, що оці роки, коли наші діти навчаються в школі, ми можемо використати так, щоб вони слугували на користь вашим дітям, а не проти них, щоб дітям сподобалося навчання. Тож з нетерпінням очікую ваших коментарів. Пишіть, будь ласка, а що у вас там у дитини в школі, хоче навчатися, не хоче навчатися, як ви вирішите цю проблему. А я залюбки відповім на коментарі і діліться цим відео з іншими батьками. Нехай ми, батьки, об'єднаємося у такий спосіб і зробимо все можливе, щоб наші діти класно навчалися і класно поетапно переходили у доросле щасливе життя.